Літо, спека, чудовий час на березі річки Снов. І що може бути кращим за літні водні розваги?
Мам, я вас скажу.
Кажи, що ти хочеш сказати?
Мы будем потом играть то резиновое, то не резиновое.
Добре. <laughs> Добре. Ну що, протестуємо, які плавальні засоби у Дімки є. Почнемо з цієї лодки. Вона бікає ще чи вже? Піті, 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 гоу! Ну що, спускайся. Дімич, 1, 2, 3. Спускаємося. Сходинка раз.
А там можно? Они нырять.
Можна, звичайно, можна. Можна ниряти, все можна. Сходинки. Давай.
Ого, ладно я.
Тримаю. Чудовенька. На вулиці плюс 35, температура води орієнтовно 25. Чудова погода, чудова, прозора водичка. Дімич, 1, 2, 3. Пливи, наша рибка, пливи. Оп. Ну що? І так, як ти оцінюєш цей транспортний засіб у вигляді ось цієї лодки? Я оцінюю на трієчку, тому що він трошечки здувається. Виходимо і пливемо далі на іншому. А ось і наш чудо-пес Лакі зайшов у водичку, трошечки освіжився і сам собі виходить. Да, можна ще поплавати. Ось так, чудо-пес, чудо Діма. Опа! Хоп.
Надо я покажу тебе прикол.
Давай, чик. Тримаєшся, молодець.
Я тоже.
Клас! Все, давай руку і змінюємо транспортний засіб. Жик. А ми продовжуємо. І наступний плавальний засіб – це у нас такий рятувальний жилет. Протестуємо, як же буде плаватися в ньому. Ну що, 1, 2, 3, Дімчик, опа, пливи. Як справи? Все добре? Тобі подобається? Клас! Як на мене, жилет надійніший, дає змогу працювати як рукам, так і ногам. При цьому не заважаючи тобі рухатися. Клас! Ось такий спортивний плавець Дмитро. Ну що, як справи? Все круто?
Хочешь, покажу тебе?
Звичайно, хочу, давай. <laughs> Клас. Ти молодець, Дімчик. Руку чи ти сам?
Дай руку! Дай руку! А!
Давай, клас, все, виходимо і продовжуємо.
А тепер неймовірно.
Неймовірний вихід. Діма в костюмі Спайдермена з кругом Спайдермена іде в заплив.
Я полежал.
І ще й в кепці Супермена. Коротше, справжній супергерой.
Я не могу.
Я допоможу тобі спуститися. І так, один сходинка і два сходинка. Присіли, налаштувалися і гоу! Клас, поплили. Рятувальний круг, перевірений роками. Гарний літній засіб для плавання. Тримаєшся собі, розслабляєшся, купаєшся, відпрацьовуєш техніку плавання ногами. Да, бачу, куди дивитися? А там у нас пливе якийсь моторний човен. О, спортивний Діма. Дуже прозора вода. Ну, просто ідеальна атмосфера. Цікаво, чи зробить цей моторний човен нам зараз хвильки? Як думаєш, Дмитро? Дімчик? Я думаю, легенькі хвилі можуть бути. А ти як думаєш? Що скажеш? Да, я думаю, будуть хвильки. І так.
Хвилі наближаються, дивись! Хвиля англійською wave. Хвилі wave. Жик, жик.
Волны.
Волны wave, хвилі. Клас. Це чудова річка снов. Тільки подивіться, який неймовірний лебідь для плавання у нас є. Зараз поглянемо, як же буде з ним плаватися.
Пока.
Спускаємося.
Голова заважає.
Голова заважає. Отак от.
Я могу переставлю.
Ну, коротше, перший недолік цього лебедя вже видно. Голова заважає плавати. Добре, а тепер протестуємо в воді. Давай. Спускаємося. Один, два, три. Попливли. Ну що, класно?
Провалюся.
Провалишся? Добре. Коротше, лебідь не пройшов тест-драйв, швидко здувається, голова плавати заважає, та ще й провалюєшся. Що-що? А, отак от тепер? Ну що, краще? А тепер спробували плавати так. Ну, єдиний плюс, наче когось обнімаєш.
Мама, это вовк.
Наче ти не сам. Що-що?
Это вовк. Весло.
Вісло, до речі, схоже, так. Оп, і ми повертаємося.
Мам, вот можно еще.
Ще. Добре. І ще трошечки плаваємо з лебідем. Тринь-тринь-тринь. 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 Повертаємося. Жик.
Мам, я.
Ще трошечки?
Да.
Окей. Чи вже повертаємося?
Я не
От, гляньте, який плюс лебідя, з ним легко повертати дитину на базу.
На базу.
А ми продовжуємо наше плавання. На цей раз Діма відправляється в плавання зі своїм другом, супергероєм Геко. Діма, застігни нижню частину, застягни нижню частину жилета.
Давай. А, а де?
Забув, так. А вон знайшлося, все знайшлося.
Мам, потримай.
Потримаю Геко з радістю.
Так.
Ось так.
Все.
Ну що, Геко на базі.
Яка?
Спускаємося. Джин-джин-джин-джин-джин.
Окей.
І попливли. Пшик. Клас, супер Діма, у нього супер Геко. Лакі, Лакі, ко мне. Супер Лакі, Лакі, ко мне. Лакі, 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 ко мне, ко мне, ко мне. Може, ще й Лакі захоче поплавати. Ну, щось схоже, що не дуже, ну нічого страшного.
Або ще один раз.
Давай.
Це буде ниряння.
Давай, як скажеш, Дімас. Ой. Ти молодець, дуже круто. Клас.
Раз, раз. А можна ще один раз усе?
Да, звичайно. Може, скільки хочеш разів? Лакі, давай. Найнезвичніший спосіб, як можна плавати по річці. Нам треба ось такий невеличкий басейн, рятувальний круг, рятувальний чи круг чи жилет для безпеки. І можна відправлятися в ось таке ось плавання. Да, все, повернись до мене, помаши ручку.
Ну і тепер.
Супер номер. Дмитро хоче продемонструвати, як можна з басейна в жилеті вистрибнути та поплисти собі спокійненько на берег. Ну що, Дмитро, ти готовий? Один. <laughs> Ні, ти не боїшся, ти дуже-дуже сміливий. Один, два, три, міцно тримай свого друга.
А можна подівати мене?
Ти бачиш друга? Друга тримаю. Ти зможеш! <laughs> Друга тримай! Все добре? Ти нічого не бачиш? Випливай, сонечко. Ось такі ось літні розваги вийшли у Дмитра. На березі річка знов. Все, виходь, виходь.